А що не можна так?
А ви на вантаж воно. Ти по пасажирки йдеш машину?
Я не знаю.
Ні відмови нічого.
Я ж вам сказав, що машина вантажна.
Ні, то зараз буде картка відмови.
Цей чоловік сказав, що я твоєю машиною звідси не виїду. Він же там щось збирається перевіряти, хай перевіряє. Скаже, що ця машина звідти тут останеться, я піду пішком.
Слухай, замовкни, га?
А чого ви до мене так говорите?
Ви вже надоїли, ви не заважаєте мені.
А я до тебе що говорив на ти, чи що?
Я кажу, замовкніть, будь ласка. Я вам питання задавав якісь зараз.
Ні, на ти перше сказав. А чого ви до мене кричите замовкни?
Ви замовчіть, будь ласка, ви стоїте мене над вікном, над головою і
Ну почекайте, ви мені погрожували, сказали, що машина звідси не поїде.
Я вам не погрожую, я сказав, що...
Є свідки, є свідки.
Ми тут не погрожуємо, ми тут б'ємо.
Я вам сказав, що буде зроблена перевірка по даній машині. Все, це робота.
Да хай робиться, я вам що забороняю, що? Робіть все як...
Ідіть собі спокійно.
Чого ви так до мене кричите?
Ідіть уже звідси.
Чоловіче, ви на робочому місці.
Пішли зі мною, ви теж на робочому місці.
Я кажу, ви підіть звідси, а?
Я ні, я просто громадянин, пане.
Ні, ви віддихати приїхали.
Ганяєте мене туди-сюди, попривикали тут за сусіди.
Ганяю. Я заставив вас сюди.
Чекайте, я вам що, щось неясно пояснив одному чи другому. Я сказав, що грузовий автомобіль.
Тут таких об'яснителів дуже багато.
Мені багато, мені все рівно, чи таких, чи не таких.
Да. Вислуховуй.
Я вам щось не то сказав, чи що?
Будеш розказувати.
Будете мене тут бігати, ганяти туди-сюди. І буду розказувати.
Треба, то будемо ганяти.
Що, а ви хто такі, що будете ганяти?
Поки база не запрацює, блядь.
А наша мені база?
А нашу тобі базу?
А наша мені база? Я хочу їхати додому, якщо у вас база не працює. Тільки що сказав чоловік, що працює у вас база, во перепитайтеся. От ваш працівник сказав, що база працює, і мені давно голова болить, тільки не хвилю.
Так, ти помовчи, я мій голова. Іра, саме все, так відмови треба.
Пане, база працює чи ні? База працює чи ні?
Ну, в тебе там на фізичну особу.
Працює база чи ні? Ви мені сказали, що база працює.
Яка саме база?
Я не знаю. Ви мені сказали, що база працює.
Я знаю, що є багато баз.
Чого ви не підписуєте документи тоді, як я написав, що база не працює? Чого ви не підписали?
Хто не підписує?
Мене послали до того чоловіка.
Чого він має підписувати?
Він мені сказав причини невиїзду.
Так, присядьте і почекайте.
Добре, я сказав, що база не працює.
Сядьте і почекайте.
Чоловік сказав, що база працює.
Бо зараз взагалі вирву з приміщення.
Вигоніть, я готовий вийти звідси. Я хочу вийти звідси.
Ви знаходитесь в державній структурі.
Та добре, що я знаходжусь.
Не перебивайте.
Я громадянин цієї держави, в першу чергу.
Будь ласка, присядьте. Я теж громадянин
Я в першу чергу.
Ви зануда.
То чого ви мене туди-сюди ганяєте?
цієї держави. Присядьте.
Хто зануда?
Присядьте.
Ну то що ви виробляєте тут прийшов?
Я виробляю, чекайте.
Присядьте, оформіть документи.
Мені чоловік сказав, що база працює, не працює.
Яка саме база?
Один, другий каже, що працює. Я написав свою причину, чого я звідси йду, бо база не працює, я не хочу тут сидіти.
Добре, присядьте і помовчіть.
То чого ви мене обдурюєте? Один, другий, третій, ганяєте туди-сюди. Я ж до вас прийшов пояснити, що в мене грузовий автомобіль.
Ви розумієте, що поки вона працює, ви дійдете сюди, вона вже І ви так 10 разів.
Я не хочу там сидіти, все. Мені чоловік сказав, що я взагалі звідси не поїду, я піду пішком. Оцей, що ми тільки що заходили. Він мені тільки що при свідкові сказав, що я піду звідси пішком.
То ж ви ж хочете заяву написав, що пішло йти.
Ні, я сказав, що мені машину він не віддасть. Моя машина залишиться.
Так що закрий рота.
Чого то я закрив? А хто це такий, що мені рота закривав?
Ну скільки вже можна автомобіль пускати?
Я не поняв. Та буду тріпати. До тих пір, поки не буде все нормально.
Що нормально?
Нерви тріпати, нічого собі.
Ну що нормально? Що нормально? Що ви хочете нормально?
Я попросив людей, запустіть машину.
Куда?
Ходимо там, з моста. Стоять, сміються, сміються, прикалуються, щось вони там.
Розказують, що база не працює.
Ну чекайте, чоловік сказав, що працює. Ну я кажу, дайте я вийду звідси.
Ну вот, тільки що казав, 5 хвилин тому казав чоловік.
5 хвилин працювала, знову не працює. Так вже 20 минут, так, не 20 минут, 6 години.
Не працює, ну то я ж, ну я в заяві правильно написав, база не працює, випустіть мене, все.
Ну зараз піде.
Машина буде на мосту стояти, ви підете?
Ні, машину я з мосту забрав. Я нарешті забрав машину з мосту. Мені не хотіли її віддавати з мосту.
Це вантажна машина на фізичну особу.
Так.
ПДГшка виставлена.
Хто? Да, мене вже ПДшку забрали, сказали, що я звідси не поїду, що моя машина тут залишиться, все.
Попередньо. Та-та-та-та-та-та.
Що та-та-та-та? Підіть запитайте, то ваш підлеглий чи ні, отам сидить?
Ви можете помовчати трошки?
Почекайте, ви навчіться себе вести нормально. Це ваш підлеглий сидить там чи ні?
Ні, не ні. Ви можете, чи я вийду, а ви виговоритесь, я потім прийду.
Добре, що ви хочете від мене?
Потім, щоб ви помовчали.
Добре.
Документи де? Там? Ще два таких пасажир з ума зійшов би зараз.
То добре. То добре. Може навчитеся працювати і до людей відноситися.
Де?
До людей почнете відноситися по-людськи.
Так.
Ну як це так, ну коли дійсно база не працює, це шостої години.
Я щось не те сказав?
Ну прийшов.
Почекайте, я прийшов до людей, попросився, кажу, не працює база? Добре. Яка причина, що ви не запускаєте? Не працює база? Добре. Приходжу до пані Інни. Чого ви не запускаєте машину? Не працює база. Кажу, там стоять машини, в людини 15 годин стоїть. Йому треба виїхати. Одна машина, друга.
А як вона запустить, як база не працює, не все машина?
Мені пані Інна пояснила, що я вас зараз тут напускаю і не буде куди кому проїхати. Кажу, пані Інна, там є місця, де поставити машину. Підійшов до митників, кажу, тут є місця, де поставити машину? Є. А чого ви не пускаєте? А ми що? А нам сказали не пускати.
Ви розумієте?
Почекайте, я договорю. Кажу, а чого ви тут тоді сидите?
Ви розумієте, щоб машину запустити, треба, щоб база працювала.
Треба внести в базу.
Треба внести базу, там вносять.
А як тільки що її внесли?
Ну бо вона там.
Працювала база.
Ні.
Вона то працює, то не працює.
Бачите, просто мені сказали, що не впущу машину, бо нема де поставити.
Послухайте, будь ласка.
Я приходжу до тих людей, що сидять там, кажу, є де поставити? Є. Кажу, чого ви не пускаєте?
Все, ми вас почули.
Бо нам Інна не сказала не пускати. Все.
Ми вас
Далі приходжу до Інни, вона тут теж починає, що ти тут кричиш, ти депутат тут засраний. Та яке твоє діло, хто я такий? Я нікому не приходив, не розказував, хто я такий. Далі ваш підлеглий, так само хороший чоловік, там починає розказувати себе кавалера великого робити. Розказує, що ти...
тут більшого кавалера за вас тут немає, я бачу.
Добре.
Добре.
Ну, звісно, а чого ви маєте?
Прийшов всім нерви потріпав.
Ні, хлопці, я прийшов, мене...
Ну всі люди стоять спокійно, нормально, хто може.
Може їм подобається, що ви їх строїте, я не хочу, щоб ви мене строїли.
Кого ми строїмо? З ким ми так розмовляємо?
Почекайте, а що я не можу? Я вас попросив по-людськи, пропустіть пару машин, хай стануть люди, їм треба на від...
Вам ще раз так база не працює.
Чекайте, запрацювала?
Запрацювали знову. І знову не працює.
Запрацювала? Ну добре, добре, хорошо запрацювала. Чого тоді ваш підлеглий починає розказувати, що там я себе погано веду, що моя машина більш нікуди не поїде, що я піду звідси пішком?
Я з ума сойду біля нього, я не можу. Я вийду біля нього.
Зайдете, звісно, ще почекайте.
Пішли сюди в кабінет до мене і навіть тут почали скандалити.
Да?
Такого багато.
Чекайте, якщо ви мені сказали, що ви цю заяву не підпишете.